За розширені повноваження для місцевого самоврядування виступає міський голова Львова Андрій Садовий. Про це він заявив на прес-конференції в Івано-Франківську. Львівський мер має чимало ідей для нової української влади. Зокрема, закликав за прикладом Львова залучати більше молоді до роботи в органах місцевої влади. Також пропонує Івано-Франківській мерії визначити для себе спільну стратегію розвитку міста із залученням влади та бізнесу. Пізніше через широку інформаційну кампанію пояснити всій громаді, що, коли і для чого робиться. Андрій Садовий зазначив, все місто має знати напрям розвитку, всі активні середовища мають його підтримувати і працювати на реалізацію стратегії. А для цього місцева влада має мати широкі повноваження.
Мало хто сьогодні, чи у Львові, чи у Франківську, задоволений якістю перевезень. Тому що і якість транспорту не зовсім відповідає здоровому глузду, і водії не завжди ввічливі, ну і, знаєте, деколи і графік порушують. Але є економіка. І коли, наприклад, ціна формувалася 2 гривні, яка тоді була вартість палива? 7, 8 гривень, так? А яка зараз вартість палива? 14, там 15, скачки, так? Це ж не є харитативна діяльність. Тому, безперечно, що ціну треба коригувати, але коригувати на вартість палива і вимагати від перевізників якості. Ми кожного тижня розриваємо.